Що ви знаєте про своїх батьків, чого не повинні знати? У підлітковому віці я переїхав до своєї мами. Більшу частину свого життя я прожив не з нею. Я боровся за те, щоб бути частиною її життя. Одного вечора я почув, як вона та мій вітчим розмовляли про те, що єдиною причиною, чому вони дозволили мені жити з ними, були податкові пільги та аліменти. Моя мама побралася з моїм батьком не тому, що була в нього закохана. Вона вибрала його, коли чоловік, якого вона кохала, сказав їй, що він не може одружитись на жінці, яка вже має дитину від іншого чоловіка. У мого тата ж не було проблем з пасинками. Як би там не було, зрештою вона закохалась в нього. Моя мати та вітчим доклали руку до смерті моєї маленької сестри через фізичне насильство. У неї був шунт у мозку, через кілька сильних ляпасів по обличчю він змістився. Це призвело до того, що вона задихнулась і померла. Лише я і моя інша молодша сестра знаємо про це. Я спілкувався з представниками департаменту захисту прав дітей. Вони сказали, що без додаткових доказів дуже сумнівно, що можна щось зробити, оскільки експертиза вказала у висновку, що смерть настала з природних причин. І ніхто з нас тоді нічого не сказав жодним авторитетним особам. Минуло майже п'ять років з тих пір, та я не перестаю про це думати. У дитинстві я побачив старе генеалогічне дерево, яке показувало, що у моєї мами було троє дітей, усі від різних батьків, яких вона віддала на усиновлення до того, як зустріла мого тата. Я не обмовився й словом про те, що знаю. Вона сама зізналася мені в цьому лише через десять років. Мої батьки втекли з Іраку в найгірший період режиму Саддама Хусейна. У дитинстві я не розумів, що ми біженці від війни. Раніше я думав, що мій батько працював в офісі соціального забезпечення. Через багато років я дізнався, що батько їздив туди на терапію посттравматичного стресового розладу. Я знайшов його записи, з них дізнався, що мого батька катували у в'язниці за те, що він допоміг своїм учням втекти з країни. І що причина того, чому він постійно кульгає, полягала не в генетичних факторах, а в тому, що йому розбили коліно молотком і замкнули у камері на довгий час без медичної допомоги. Це зруйнувало його кар'єру спортсмена та професора фізичної підготовки. Мої батьки ніколи не розповідали про те, через що вони пройшли. Ми росли, вважаючи, що ми цілком нормальна сім'я. Коли ми з мамою переїхали до Колорадо, я переконала її викурити зі мною трохи трави. Вона багато хихотіла, сміялась зі мною над мультфільмами, вимагала чарівну мушлю з морозивом, а потім розповіла мені, що мій батько був геєм, який зраджував їй кілька разів з чоловіками під час їхнього шлюбу, включно з періодом, коли вона була вагітна мною. Мій батько півтора роки таємно жив зі своєю дівчиною, перш ніж розлучився з моєю мамою. Він був військовим і поїхав у ізольований тур за кордон. Туди не пускали з сім'єю. Коли він повернувся до Штатів, я зустріла кількох людей, які жили в тому ж будинку, що й він у Туреччині. Вони сказали, що їм дуже сподобалась моя мама і дуже шкода, що я не змогла приїхати з нею. Справа в тому, що моя мама була весь цей час у Штатах зі мною. Я познайомилась з тією дівчиною через кілька місяців, вона ровесниця моєї старшої сестри. Зайве казати, що ми не поладнали.
У них є графік сексу, і коли вони трахаються, я мушу спати. Є багато батьків, які навіть не намагаються. Їхня прив'язаність і близькість з роками зникли, вони разом тільки тому, що виховують дітей. Я знаю, що це звучить дивно, але ти маєш бути вдячним, що твій тато все ще знаходить час, щоб регулярно бульдозерити твою маму. Не обманюйся, саме це й відбувається. Солодких снів. Коли мій тато служив на флоті, він провів деякий час в Австралії. Досить довго, щоб кілька разів насолодитися компанією місцевої дівчини. Після повернення він отримав від неї листа, в якому йшлося, що вона вагітна. Але він може не хвилюватись, оскільки вона виходить заміж за місцевого хлопця, який подбає про неї та дитину. Мої тато й мачуха двоюрідні брат і сестра. Моя бабуся була повією. Я старий. Коли тільки з'явилися протизаплідні таблетки, жінкам потрібно було отримати дозвіл від їхніх чоловіків, щоб отримати призначення від лікаря. Моя мама дружила з місцевим сімейним лікарем і попросила його прописати контрацептиви її друзям. Вони зберігали таблетки у нас вдома, щоб їхні чоловіки не дізналися. Щоранку вони заходили, щоб випити кави. Насправді ж просто приходили прийняти таблетку. Ми з братом і сестрою дивувалися, чому так багато сусідів щодня приходять в гості. Ми дізналися про це лише через багато років, коли одна з них подякувала нам за те, що ми не розповіли про це її чоловікові. Ми розпитали детальніше і аж тоді зрозуміли, що вона мала на увазі. Негайно сказали батькові, думаючи, що він буде приголомшений. Але ні, увесь цей час йому теж все було відомо. Він підписував іпотечні кредити та допомагав відкривати банківські рахунки розлученим жінкам, яких вони знали. Виявилось, що наша мама домогосподарка і тато трудоголік були до біса крутими, а ми навіть не здогадувались. Дивно усвідомлювати, що був час, коли просто у нас перед носом діялись такі справи, а нам було не втямки. Ми могли б зруйнувати багато життів, просто потякаючи про те, що хтось щодня ходить до нас на каву. Задовго до мого народження моя двадцятитрьохрічна мати народила дитину від свого п'ятнадцятирічного зведеного брата. Я спілкувалась з цією дитиною, вона не знає, хто її біологічний батько. Мій дідусь зґвалтував мою бабусю, відвів її в бар і дозволив своїм друзям роздягнути її і обмацати. Також намагався її вбити три рази, робив ще купу інших речей. Він закінчив тим, що вбив себе у мотелі ще до мого народження. Слава Богу, я ніколи не зустрічав цього мудака. Не думаю, що мій тато не знає про лайняні вчинки свого батька. Однак він постійно його хвалить, навіть носить його фото в гаманці. Не знаю, чому він йому так подобається, зважаючи на те, що він через день лупив його як сидорову козу. Коли я була підлітком, побачила, що моя мама писала щось на зразок щоденної афірмації, в якій згадувала про те, що вона знає, що її двоє дітей, які, на жаль, ніколи не побачили світ, бо обидві вагітності закінчились викиднями, зараз на небесах. Коли вона померла, я знайшла її старий щоденник. В одному із записів йшлося, що вона щодня читає молитву, коли прокидається ще вагітною. Навіть уявити не можу, через що їй довелось пройти.
Мій тато був торговцем наркотиками, поки не пішов у вісімнадцять років в армію. Зрештою, він став військовим поліцейським. Ну, я увійшов у кімнату, коли моя мама дула в трубу комусь, хто не був моїм татом. Що сталося потім? Твій тато дізнався? Я підійшов до них і сказав: фу, ну ви й огидні. Потім зачинив двері і повернувся до вітальні дивитися мультфільми. Мені було років чотири чи п'ять. Я не знаю, чи мій тато дізнався, чи підозрював щось. Я був надто малий, щоб розуміти, що трапилось. Мій батько помер, коли я був маленьким. Після цього ми часто переїжджали. Лише коли мій дідусь помирав від раку, я дізнався, що моя мати програла понад п'ятсот тисяч доларів у казино за чотири роки. Вона постійно змінювала житло на менше і дешевше, щоб отримувати більше грошей, а мій дідусь завжди виручав її. Він вклав решту грошей у траст на моє ім'я, щоб вона не змогла зробити те саме після його смерті. Мої батьки розлучилися, коли мені було три роки. Мама опікувалась нами з сестрою. Вона любила лаяти батька, розповідала нам, що він ніколи не платив аліментів. Довгий час було важко. Мені було п'ятнадцять років, я прибирав шафу і знайшов купу чеків на аліменти. Жоден із них не був переведений в готівку. Вона так сильно його ненавиділа, що відмовилася брати його гроші. Я заплакав і поклав їх назад. Єдине, про що я міг думати, це коли мені було п'ять-шість років і я був такий голодний, що аж в голові паморочилось. Я жодного разу не питав про це ні маму, ні батька. Що моя мама робить чудовий мінет, моєму колишньому. Кілька місяців тому я випадково дізнався, що мій батько анонімно пожертвував значну суму грошей на благодійність, здебільшого як безпосередню допомогу дітям, які потребували дорогих ліків. Я майже впевнений, що про це ніхто не знає. Ніхто з нашої родини, ніхто з його друзів, ніхто з сімей, яким він допомагав. Крім нього, про це відомо тільки дівчині, яка займається благодійністю і допомагає йому знайти сім'ї, які потребують допомоги. А тепер і я, тому що подружився з нею, і ми трохи порозважались. Моя мама намагалася задушити мене, коли я був немовлям, але увійшла моя тітка і зупинила її. Коли мені було приблизно дев'ятнадцять, я розбила свій телефон. Вирішила підшукати щось на заміну і знайшла старий татів телефон. На той час йому п'ятдесят п'ять. Я не подумала, що спершу слід почистити телефон від старих даних, і випадково зайшла в повідомлення, де було повно його дікпіків, які він розсилав різним жінкам та моїй мамі. Ми з братом наткнулись на голого незнайомця, коли несподівано рано повернулись додому з походу. Виникла проблема з машиною. Вітчим в той час припарковував машину і вивантажував нашого маленького брата. Нас одразу відправили до нашої кімнати. З тих пір ми стали називати цього чувака паном Голосраким. Батьки незабаром розлучилися, ми вирішили жити з татом.
Моя мама сказала татові, що вони будуть їсти лише один раз на день, щоб дати нам можливість навчатися, мені і моєму братові. В той час у нашій країні була війна, мій батько був на пенсії. Я народилася, коли йому було п'ятдесят років. Зараз ми з братом обоє маємо докторські ступені. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо якось віддячити батькам за жертви, на які вони пішли заради нас. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які таємниці про своїх батьків знаєте ви. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!